Це ідеальний конкурент Audi Q5 та BMW X3, але зі швейцарською безпекою. Volvo XC60 2019 року.
La vida es un carrusel.
Під капотом стоїть двигун 2 літра турбо та повний привід. А щодо пошкоджень, то вони були мінімальні по передній частині. Замінили два крила, передню праву фару та бампер. На цьому все. Салон тут нічим не гірше, аніж німецькі бренди, а десь навіть краще. На шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння, кермо, до речі, у нас двокольорове, ЖК, панель приладів, великий екран мультимедії і панорамний дах. І ви тільки подивіться, як запускається цей автомобіль. Беремо і це ще не все. У нас передні та задні парктроніки, електропривід багажнику з індукційним сенсором, пробіг усього 34 тисячі милі або ж 54 тисячі кілометрів. Автомобіль, можна сказати, майже як новий. Також приїхала заводська шторка. Ми зробили по автомобілю ТО, хімчистку і зараз його повністю готові видавати. Друзі, якщо вас також цікавить Volvo XC60 зі штатів або будь-який інший автомобіль, ви знаєте, що робити, пишіть нам в Директ, і ми з радістю підберемо для вас декілька цікавих варіантів напряму з аукціону з гарантією ціни під ключ.